Вітаю вас, дорогі мої таємні глядачі! Це перше відео про розробку і створення лампового підсилювача низької частоти на мініатюрних радіолампах. В цьому відео я продемонструю зібраний макет підсилювача, також трішки розповім про схемотехніку лампових підсилювачів і покажу і розповім про компоненти, з яких буде створений даний підсилювач. Але для початку проведу невеличку демонстрацію роботи даного макету. Зараз я увімкну мережевий трансформатор. Лампи почнуть розжарюватись, і оскільки звуковий сигнал і акустична система вже під'єднані, то ви зможете почути звук. Так, я вимкну світло. Для того, щоб було краще видно розжарення ламп, вмикаю трансформатор. Ось він загудів. Лампи починають розжарюватися, звук поступає. Ось. Видно, як світяться лампи. Чути звук. Давайте додамо гучності. І як співають пісні, пора вимикати. Е, так, далі розповім про сам підсилювач і почнемо ми з блока живлення. Блок живлення побудований на мережевому трансформаторі. Ось його схема. Трансформатор має дві вторинних обмотки. Одна на шість цілих три десятих вольта для живлення розжарення ламп, інша обмотка для живлення аноду, анодна обмотка. Вона під'єднана через діодний випрямний міст. Після діодного моста встановлений електролітичний конденсатор, дросель по плюсу живлення і ще один електролітичний конденсатор. Така, такий ланцюжок називається С Л Ц-фільтром. Ось цей дросель. Я використав Д шістдесят сім, дросель від невідомої мені техніки.
Далі ще однією основною деталлю даного підсилювача являється вихідний трансформатор. Я використав ось такий трансформатор. Це трансформатор від трансляційного підсилювача, а верніше від акустичної системи. Він сто вольтовий, його первинна обмотка має багато виводів. Це дуже добре, тому можна поекспериментувати з підключенням вихідної лампи. Вторинна обмотка розрахована на акустичні системи з навантаженням вісім ом. Далі про сам підсилювач. Він побудований на двох лампах. Вихідна лампа шість П двадцять п'ять Б – це вихідний пентод, спеціально розроблений для підсилювачів низької частоти. Типове живлення аноду цієї лампи сто вольт зі струмом п'ятдесят-сімдесят міліампер. І в інтернеті написано, що ця лампа може розсіювати на аноді близько чотирьох ват потужності. Також живлення розжарення цієї лампи шість і три вольта, шість цілих три десятих зі струмом близько чотириста міліампер. Перший каскад або вхідний каскад цього підсилювача побудований на лампі шість ен шістнадцять б. Це подвійний тріод, тобто в одному балоні знаходиться два тріода, дві лампи, так якби. Живлення аноду в цієї лампи також сто вольтове. Як видно, в мене використана тільки одна частинка цього тріоду, ось інших три вивода залишились незадіяними. Зараз я продемонструю схему, яка зібрана на даному макеті. Ось вона. Ось ця схема. Тут, як видно, вихідна лампа, вихідний пентод анодом підключений через вихідний трансформатор на плюс живлення. Друга, друга сітка зразу поступає на плюс живлення. Задіяне автоматичне зміщення лампи. Також в першому каскаді задіяне автоматичне зміщення лампи і резистивне, на, резистивне навантаження аноду. І з аноду е, поступає е, сигнал на, через конденсатор на першу сітку вихідного пентода. Ця схемотехніка є доволі класичною для лампових підсилювачів. Ось так виглядає класична схема. Як видно, тут деталей більше, тут також встановлені конденсатори, в катодних ланцюжках, і є додатковий резистор і ще конденсатори для фільтрації. Ну, я поки що знехтував цим, лише для того, щоб зібрати цей макет. Номінали цих деталей поки що не є важливими, тому що це ще все в процесі підгонки. Це все ще для того, щоб правильно налаштувати режими даних ламп. Ось. Далі мені би хотілося задіяти другу частину цієї лампи, цього тріоду. Я, мабуть, використаю ось таку схему з катодним повторювачем. Це коли з аноду першої половинки сигнал буде поступати на сітку другої, а вихід буде йти з катоду на вхід першої сітки вихідного пентоду. Правда, є ще кілька схем, в яких можна було б задіяти другу половинку. Це є так звана схема Push and Pull, коли буде задіяно дві половинки для ес ер пе пе каскаду. І також можна їх з'єднати послідовно і в розриві між ними встановити пасивні регулятори низьких і високих частот. Але мені більше до душі ось така схема. Далі я вам продемонструю корпус, в якому я хотів би зібрати даний підсилювач. Це ось такий пластиковий корпус невеликих розмірів. Елементи я хотів би розмістити лампи менші ось тут спереду дві, тут, тут, ось тут одна і ось тут одна. Більші лампи ззаду, так само з одного боку і з іншого. Дальше за, далі за лампами будуть встановлені вихідні трансформатори, ось тут і ось тут. Саме живлення я хочу організувати через від літій-іонного акумулятора, від літій-іонної батареї, через підвищуючий перетворювач. І ще в цьому корпусі я хочу встановити зарядний пристрій для літій-іонної батареї, який би заряджав її через ю ес бі порт. Ось такий проект.
І ось на такому етапі він знаходиться. Поки що це макет для підгонки режимів і підібрання деталей самого підсилювача. Дякую за увагу. Надіюсь, відео було цікавим. <clears throat> До зустрічі!